Ваше Високопреосвященство, дорогий владика Антоній, Ваше Високопреподобіє, преподобія, дорогі отці, братія і сестри, які зібралися, які тут працюють, які несуть послуг. Сьогодні ми іще раз і ще раз вдячні Богу за велику милість, що Він дав нам можливість вжити в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Ми дякуємо Богу і за тих людей, які допомагали і допомагають нам з вами усім зберегти святиню, показати нащадкам, людям, які є. Сьогодні в цей такий нелегкий час, коли нас всячески злословлять у всіх куточках землі, посольствах інших держав, в інших людей, ми ще раз засвідчили про те й свідчимо, що нас більше 200 чоловік тільки браті з послушниками. Нас тут живуть семінаристи, це майбутнє нашої церкви, нашої держави. Сьогодні тут знаходиться центр управління Української православної церкви під головуванням його блаженства блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія. Сьогодні ми всі єдина сім'я. Ми сьогодні хочемо ще раз і ще раз звернутися до президента України, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до міністрів, які займають той чи інший пост, що перед нами немає вибору, ми його вже зробили. Ми прийшли сюди для того, щоб посвятити все своє життя на служіння Богу, молитви людям. Молимося за нашу державу і просимо сьогодні самі тяжкі дні для нашої держави випробування, щоб Господь зберіг її для нас. Для того ми сьогодні свідчимо, що поганий громадянин землі ніколи не може бути громадянином неба. І сьогодні цей сон братів, які тут сьогодні ми опікаємося, з якими ми молимося, Господь дарував іще раз свідченням того, що ми є такі самі громадяни України, є люди, які користуються законами, і просимо сьогодні іще раз і ще раз зберегти церкву, не втручатися в справи церкви, і щоб Господь зберіг нас в церкві, тому що без церкви ми не бачимо себе в іншому світі цього земного життя. Ми однодумці, сьогодні ще вискажуть братія своє прохання до президента Володимира Олександровича, який в свій час сказав, що він не втручається в справи і в життя церкви. То сьогодні ми просимо не захисту, нічого іншого, як тільки одного виконання тих всіх законів, які є в нашій державі. Ми просимо, щоб інші люди, для яких були створені, як сказав митрополит Владика Антоній, блаженніший покійний Володимир говорив такі слова, що з'являються організації, прикриваючись церквою, вони являються політичними і не може бути втручання і любов до одних, потурання іншими. Тому ще раз ми просимо, благаємо лишити монахів монастирі в спокій, дати їм можливість звершувати саму головну місію – це молитва і збереження нашої держави. Я дуже вдячний всім і вірю і надіюсь, що послухаєтесь, прислухаєтесь до нас, і Господь миру і любові збереже нам державу, нас в державі і в церкві. Шановний пане президент Володимир Олександрович, шановна владо, дорогі браті і сестри, ми сьогодні не звозили і нам не потрібно привозити монахів з чужих монастирів або віруючих людей звозити з усієї України. Ви тут бачите, дорогі браті і сестри, своїх духовників, які вас єднають з небом. Сьогодні ви побачили свідчення того, і сам отець Захарій засвідчив, як це було, і я це прекрасно розумію, тому що в нас була розмова про це. Ми свідчимо, наскільки ми поважаємо свого президента, любимо свою владу, поважаємо і свою земну батьківщину. Тому ще раз і ще раз дайте можливість братії монашеству, віруючим людям молитись, жити. Повірте, ми не вороги. Ми ті люди, якраз які вболіваємо за нашу землю. Нас називають по-різному, але ви бачите, тут молоді монахи, старші за віком, вони не лишили монастиря, ми не лишили. Ми не лишили своєї землі. Ми не колаборанти, ми не вороги своїй батьківщині, тому що може в любу хвилину посітити ракета, бомба, і ми це сприймаємо як волю Божу. Але повірте, поки буде молитись, молитва йти з цього святого місця, оціми ангелами землі, собеседниками з ангелів, які моляться, які благословляють, до тих пір буде у нас скрізь, я вірю, скорому перемога, буде перемога з нами, за нами і з нашою державою. Тому я вчора сказав і сьогодні повторюся, ми молимось і просимо, щоб молитва ця ніколи не закінчувалась на цій Богом благословенній землі. 30 років пройшло з того часу, вірніше не 30, в 1961 році 10 березня була закрита лавра. Монахи розійшлись, тоді був Радянський Союз, до Челябінська, до Якутії. Деякі поїхали за кордон, кому було можливо. І 13 березня ми з вами знаємо, що сталося на пагорбах Києва, як пройшла лавина на Куреньовська біда, трагедія. Сьогодні ми не розпалюємо ворожнечу між людьми, які не мають нічого спільного з церквою. Але коли вони увійшли в храм Успіння Божої Матері, трапезний храм, подивіться, що сталося з хрестами над трапезною церквою і куполом. Адже іще до того часу, поки не почалось святотатство, були жовті хрести, не темніли куполи. Це про що говорить? Що ми повинні берегти святу Соборну апостольську канонічну церкву, яка йде від часів Андрія Первозваного, яку освятив і утвердив князь Володимир, і молитвами тих святих, не тільки що почивають в Києво-Печерській лаврі. З Києво-Печерської лаври вихідців розійшлись до краю землі, сказав Господь, і причислено до лику святих більше 500. Тому ще раз і ще раз віримо, що будуть відмінені ці постанови, накази, що й надалі розпочнеться співпраця з музеєм. Надалі ми будемо робити все те, що робили. А ми робили, зберігали святиню. Якщо сьогодні взяти музейних працівників, їм треба платити зарплату, пізніше пенсію, їм треба оплачувати все. А це безкоштовна сила робоча на території Києво-Печерської лаври, не тільки тут. Почаїв, Іоновський монастир, Китаєво, Голосієво, Покровський, Флоровський, Зимненський. Це все люди, які збирають по крупиці історію. Вони не вивозять святинь, і ми не вивозимо, ми навпаки примножуємо. Тому іще раз і ще раз звертаємося до тих, хто чинить це неподобство, тому що вже лунають і приходять на територію С-14 і другі організації, що скоро будуть нас різати, викидати з цієї святині. Ви подумайте про себе.
Як було сказано, що ті, котрі робили з церквою погані вчинки, з них не лишився ні один. І не тільки з них, а їхні діти, їхні внуки несуть прокляття до сьомого покоління. Ми не боїмося, ми знайдемо можливість молитися, але подумайте кожний про себе. Коли ізгнали, євангельська історія, людей з святих місць, вони прийшли за опустіння. Явним прикладом є Іоанн Златоуст. Коли Євдоксія постановила питання як державна особа, Іоанн вийшов. Згоріло пів Константинополя міста. Багато стало проблем. Можливо, і сьогодні Турція відповідає за гріхи, скільки там було замучено людей, скільки було передано різним невзгодам, неприяттям. Так сталося і з Римом. Те сталося, як ми сьогодні бачимо, розвалилася мощніша держава, і які проблеми є там, де гонили Христа. Дайте спокій Христу. Дайте можливість, тому що Божа Матір сказала греческим строїтелям: «Я хочу жити в місті Києві». Вона є хазяйка міста Києва. Сказала: «Хочу жити в монастирі преподобних Антонія і Феодосія». Ми в місті з державою, але більшість людей зробили дім Божої Матері. Вона живе тут, тому не гоніть її. Тому що як вона лишить монастир, ніколи не лишить, але як лишить нашу державу, нам буде дуже важко. Призиваю на всіх вас Боже благословення. Нехай Господь допоможе зрозуміти, що таке духовність. Духовність – це не те, що свистіти, свистопляски в храмах, які були в трапезному храмі, як ви знаєте, після того, як нас вигнали на Різдво, робили всякі чучела людей, смерть і все. От сьогодні ця смерть, вона діє в нашій державі, на превеликий жаль. Вона забирає за кощунством так званих артистів, діячів культури, які творять безкультур'я. А храм, дом мой, дом молитвы наречеться. І храми предназначені, щоб ми молились. Єдине, хто це робить, це роблять православні монахи, які тут живуть. І стараються все зробити, щоб благодать Божа не лишила ні нас, ні президента, ні Кабінет міністрів, ні Верховну Раду, а щоб всіх зберегла в єдності, в мирі, і щоб було мирне, тихе, сонячне небо. З Великим постом, і нехай Вмісто сліз Великого посту, які проливають монахи і віруючі люди, прийде радість, прийде благодать Божа, яка немощная врачующи і оскудівающа восполняющи. Нехай наповняться серця радістю, і Боже благословення хай береже всіх вас.